Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, новий спеціальний випуск, який присвячений всім важливим справам з десятого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зроблено за київським часом. Зразу ж хочу попередити, нас чекає повня. Це складний напружений час, тому бережіть своє здоров'я і здоров'я рідних та близьких. Як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу з десятого по чотирнадцяте січня. В першу чергу розглянемо десяте та одинадцяте січня, це коли місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І, до речі, в нас ще спалений шлях тільки дванадцятого почнеться. Отож, ми можемо вже посіви провести десятого-одинадцятого в теплиці. Можна посіяти горох в теплиці. Можна в відкритому ґрунті посіяти насіння квітів. Це зимовий посів. І можна посіяти в кімнаті, в тих ємностях, в яких ви вирощуєте розсаду, посійте насіння полуниці. Близнюки дуже люблять полуницю. І можна посіяти насіння валеріани. Це ті рослини, які гарно працюють, розвиваються в близнюках. Але нагадую, це час стихії повітря, завчасно зволожений ґрунт повинен бути. Ні в якому випадку не заливайте, не поливайте після посівів. Розсаду у близнюках не турбуємо. Для квітів це посіви насіння на розсаду ці два дні. Для кімнатних рослин захист від шкідників та хвороб. Поливами в знаці стихії повітря не займаємося, підживлення теж, вони небезпечні для рослин. В саду посіви насіння полуниці. Це для садова рослина, тому ми сюди вписуємо цей пункт. Зелені операції не плануємо та не проводимо. Збір врожаю та теплих країн актуально, заготівлі актуальні для будь-яких країн, так як ви пишете, що вам треба робити консервацію з риби, з м'яса та інших продуктів, будь ласка, заготівлі десятого-одинадцятого добрий час. Але квашення капусти не плануємо, не проводимо, можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини і йти на риболовлю. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Не забувайте перевіряти і проводити профілактичні обробки. Наступний період з дванадцятого по чотирнадцяте. Цей час дуже складний, спалений шлях місяця і сама повня чотирнадцятого. Тому в ці дні не сіємо, не саджаємо нічого і розсаду не турбуємо.
Для квітів актуальний агроприйом поливи. дванадцятого після шостої тридцяти, продовження тринадцятого та чотирнадцятого завершити треба до десятої ранку. Наступний період не підходить для поливів. Те ж саме з кімнатними рослинами. дванадцятого після шостої тридцяти починаємо поливати, продовжуємо тринадцятого, чотирнадцятого до десятої ранку. До речі, поливи для будь-яких рослин відкритого, закритого ґрунту починаємо дванадцятого січня після шостої тридцяти ранку, продовжуємо тринадцятого, чотирнадцятого до десятої завершуємо. Підживлення ні в якому випадку. Тут і космос видає повний набір енергії, так що е, просто підживлення не працює і в деяких випадках навіть воно погано діє на рослини. В саду актуальний захист від гризунів. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого і не квасимо капусту в ці дні, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю можна піти. Для кімнатних овочей актуальні поливи. Починаємо дванадцятого шостій тридцять до кінця доби, тринадцятого продовжуємо, чотирнадцятого завершуємо до десятої години ранку. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» знову ж таки на цей період з десятого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинати справи в період, коли ретроградний Марс, це просто поставити під удар всі підготовчі справи і новий проєкт чи нову справу. Тому в цей час не розпочинаємо нові справи, нові проєкти. А от купувати дорогі речі можна десятого одинадцятого, але тут, окрім таких важливих речей. Марс ретроградний, це значить, що не можна купувати речі, пов'язані з металом. Це і обладнання якесь, а просто товар, який складається з якихось металевих, будь-якого металу частин. І в цей час у нас дуже важливо знати, що десятого починається протистояння, конфлікт Юпітера з Венерою. І тому тут не можна купувати дорогі, гарні речі. І метал, і камінці, і все інше. Все, що гарне, і що е, слугує в будинку для того, щоб прикрашати будинок, і інші місця, будь ласка, це не підходить. І всі інші товари, будь ласка, можна десятого одинадцятого купувати. дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте не підходить для покупок. Далі йдемо в будинок група камін. десятого та одинадцятого повинна бути все норма, це близнюки, знак стихії повітря.
Можна стригти волосся десятого одинадцятого, стригти нігті і фарбувати волосся, але тільки органічними фарбами. Можна мити волосся десятого одинадцятого, сауна нарешті можна десятого одинадцятого. Але маски для шкіри не будуть працювати, тому ми їх не робимо і не використовуємо. Очищенням шкіри не займаємося. Очищення організму по ведичній, ведичній астрології Екадаша десятого одинадцятого Прадош. Рукоділлям не займаємося в близнюках. Для тіста актуально трошечки більше рідини. Прання прибирання можна, але це таке не сильно брудні речі і просто трошечки прибратися. Це можна зробити. А вже якісні речі для прання прибирання, то ми перенесемо на інші дні. Зараз ми про них будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити десятого одинадцятого, провітрювати речі тільки при гарній погоді. Йдемо далі, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. В цей час будуть енергії води працювати, тому буде дим. Єдине, що аж більше до вечора, ближче до вечора, чотирнадцятого вже лев буде працювати. Але пам'ятайте, повня – це напруга, так що може бути теж дим. Не можна на дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна. Мити волосся після шостої години ранку дванадцятого вже не можна, не можна тринадцятого, чотирнадцятого до одинадцятої години тридцяти хвилин. Далі вже можна. У сауну не плануємо, не проводимо і не йдемо. Догляд за шкірою, маски почнуть працювати дванадцятого після сьомої ранку, тринадцятого та чотирнадцятого будуть працювати до одинадцятої ранку. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму ні, рукоділлям не займаємося. Тісто в цей час пливе дванадцятого тринадцятого, вже ближче до обіду і до вечора з тістом буде норма, тому що там будуть працювати енергії стихії вогню. Прання і прибирання – гарний час дванадцяте та тринадцяте, а от чотирнадцяте там уже якість буде не така. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і провітрювання речей теж не робимо в цей час. Тут працюють в основному знак стихії води і будуть вологі речі, та ще й будуть притягувати до себе неприємні аромати. А тепер розглянемо ще частину нашої рубрики цієї «Місяць для будинку». Тепер про здоров'я поговоримо. Що ж, десятого та одинадцятого місяць буде працювати в знаці Близнюки, а в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Зразу хочу попередити, зараз з'явився новий вірус, саме у Близнюках може дуже гарно цей вірус пристати до вас, тому бережіть себе подалі від великої кількості людей і бережіть своє здоров'я, одягайтесь так, як це потребує погода. Ще я хочу сказати, що саме десятого-одинадцятого не можна планувати і проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. І будьте уважні, так як це перед повнею спаленим шляхом місяця можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Будьте уважні до своєї нервової системи. Ведіть себе тихо, гармонійно і ні в якому випадку не вступайте в різні такі розмови неприємні. І тому ви тепер розумієте, що яка напруга зараз буде в це десяте-одинадцяте, чому треба бути уважним до свого здоров'я, дуже уважним бути до здоров'я. До речі, сауна для тих, у кого проблеми з дихальними шляхами, її треба відкласти. Для інших людей, в яких ці органи здорові, будь ласка, можна організувати вже сауну. Наступний у нас період іде дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Рак, тому тут будуть такі органи під ударом. Вразливі будуть грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому періоді операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час можна лікувати, в цей час артрити, артрози, радикуліти. І в цей час дуже-дуже треба знати, що можуть загострюватися, це ж спалений шлях місяця під ударом весь організм, але особливо органи дихання, тому можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія. До речі, і гастрити можуть в цей час про себе повідомити. Може бути виразка шлунку, діабет, печія. Будь ласка, будьте уважні, не займайтесь голодуванням і не переохолоджуйтесь. Тому ці дні теж дуже важливо попередити вас про віруси, які дуже швидко просто пристають до нашого тіла, тому будьте уважні, бережіть себе і в цей час не будьте серед великої кількості людей і не переохолоджуйтеся. Є в нас ще один день, це чотирнадцяте, коли місяць буде після одинадцятої години одинадцять хвилин ранку вже в знаці Лев.
А в дні лева повинно, ми повинні знати, що під ударом знаходяться такі органи: серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцева судинна система. В дні лева, тим більше, що це повня, взагалі про операції не можна говорити, тільки щось екстремальне, і е, тут не плануються операції кардіологічні. Все, що стосується серця та серцево-судинної системи, це під ударом, тому ніяких кардіологічних операцій. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання. Найбільше викликів швидкою саме в повню, тому тут треба бути уважним до свого здоров'я. Можливі в цей час напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати, це стосується вже понеділка, вівторка, вівторка вірніше, то в цей час можна відвідувати вже офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Так саме вже чотирнадцятого це буде актуальне. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Він добігає кінця, а відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, обов'язково миру та добробуту. Всім здоров'я міцного та щастя людського і тепла та затишку в ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!